Доброго дня, діти! Сьогодні до нас приїхала вантажівка. А що вона нам привезла? А привезла вона нам кубики. Давайте поглянемо, якого кольору кубики. Жовті та сині. Кубиків скільки? Багато. Діти, а що можна побудувати з кубиків?
Замок, будинок, башту.
Давайте побудуємо жовту башту. Беремо кубик, ставимо зверху інший кубик, ставимо не спіша, гарненько, рівненько, щоб наша башта не впала. А тепер зробимо синю башту. Ставимо кубики один на один, обережно, стараємося. Ось такі башти в мене вийшли. Жовта башта. Яка вона? Маленька. А синя башта яка? Велика. Діти, пропоную вам побудувати вдома такі ж башти. Колір можете вибрати, який вам сподобається. До побачення, чекаю на ваші роботи.